І ми повертаємося до Сполучених Штатів, де найбільш обговорюваним рішенням останніх днів став дозвіл Байдена на використання атакамсів та Сторм шедоу для ударів по російській території. І це ще не все. Адміністрація Байдена погодила виділення України ще й протипіхотних мін, але у Конгресі вважають, що і цього недостатньо. І продовжимо обговорювати це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, вітаю ще раз на зв'язку.
А далі ж, ну, насправді, знаєш, я себе відчув, як українські дипломати мені колись скаржились, що складно було достукатися чи докричатися до американських партнерів, у яких були побоювання щодо переходу чергових червоних ліній. Ну, от таке саме враження у мене було, намагався докричатися до студії. Ну, на щастя, це технічні проблеми, а не різниця в підходах, як було між нашими дипломатами і Держдепом, наприклад. Що хотів би розповісти? Кілька важливих меседжів. Перший. В Конгресі налаштовані дуже рішуче, тому що змінюється не тільки адміністрація Байдена, велика частина конгресменів, які не переобралися, їхній останній робочий день, ну це фактично кінець року, бо третього січня прийдуть вже нові конгресмени і буде республіканська більшість. Тому конгресмени хочуть зробити максимально, що можуть, максимально допомогти Україні, ну, щоб закінчити свою каденцію, зокрема, із чистою совістю. Те, що лунає, кажуть, що рішення, яке зараз ухвалили, є недостатнім, що треба ще більше. Ну і, зокрема, закликають конгресмени, Джей Очінклос, конгресмен, демократ від Массачусетсу, сказав, давайте дозволимо бити Україні по ключових російських нафтопереробних заводах і підприємствах поблизу Москви. Тобто є ці заклики і є підтримка конгресменів. Другий момент. Конгресмени зараз пропонують списати частину українських боргів. На це вже пішла адміністрація. Маю вам пояснити. Десь чотири з половиною мільярди доларів цих боргів. Ну, точна цифра чотири мільярди шістсот п'ятдесят мільйонів. Розбирався, що це за гроші. З'ясувалося, що, коли пам'ятаєте, дуже довго не могли ухвалити український пакет тут в Конгресі, то однією з умов республіканців і подейкують, що особисто Дональда Трампа, була вимога якраз, щоб частину цих грошей оформили як кредит. Адміністрація Байдена має право це списати, рішення вже ухвалене, але остаточне слово за Конгресом. Конгрес теоретично може це заблокувати, прийняти спеціальну резолюцію, але, скоріш за все, з настроїв, заяв, скоріш за все, цього не буде і гроші будуть списані. Тобто і Конгрес, і адміністрація Байдена намагаються зробити максимально, поки ще можуть, поки ще при владі. Ну і в цій логіці така ж сама логіка і щодо зеленого світла, яке дали щодо протипіхотних мін. Я наших режисерів попрошу, ми покажемо зараз кадри, я їх в Пентагоні сьогодні попросив. Саме з цими мінами, які передаватимуть Україні, працюють американські військові на полігонах. Ну і тут цікава ситуація. Держдеп пояснює, що рішення надати ці міни стало відповіддю на наступ Росії на Донбасі. Є спробою цьому наступу перешкодити. Речник відомства Меттью Міллер абсолютно відверто про це каже. Каже, що Штати враховують реальні події. Ну і тут цитата. А в реальності бачимо просування російської піхоти в східній частині України. І ці поставки призначені для того, щоб перешкодити таким наступам.
А і Пентагон, і Державний департамент підкреслюють, і це відкрита інформація, тобто жодної військової таємниці я зараз не видам, навпаки, американцям важливо про це говорити, що це не стійкі міни, так, так звані, тобто міни, які із часом деактивуються. І для американської адміністрації, яка багато грошей по лінії Держдепу виділяє на розмінування українських територій, було важливо надати саме цей тип мин, мін для того, щоб, ну, ще більше не забруднювати українську територію, куди повертатися людям після того, як закінчаться бойові дії. Ну і давайте послухаємо, як в Держдепі це саме цей момент коментують.
Це міни, які деактивуються щонайбільше за два тижні.
These are mines that are gonna be inert and deactive in at the most two weeks from now.
Отже, вони не становлять загрози для цивільних, коли люди повертатимуться на ці території після закінчення війни.
So these don't pose a threat to civilian communities when they come back into an area after the end of a war and you find them uh, uh, stepping on a landmine that they didn't know was there and shouldn't have been in their community.
І не буде такого, що люди наступатимуть на міни, про які вони не знали, що вони там знаходяться, на їхній території.
This is a much different situation.
Тобто це зовсім інша ситуація.
Good afternoon.
Є ще одне обмеження, його теж розголошують, спокійно про це говорять. Обмеження, яке запровадив Пентагон, генерал Остін про це сказав, Україну просять мінувати тільки українську територію. Остін, цитата, каже, Вашингтон попередив Київ, що той повинен відповідально контролювати, де саме встановлювати ці міни. Щодо нового пакету допомоги, який зараз вже затверджений і відвантажується, там двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. І здебільшого це те, що Україна просила, що потрібно тут і зараз, що називається, на лінії фронту, реактиві, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, для хаймерсів, артилерійські снаряди і протитанкові засоби. Адміністрація Байдена робить все можливе для того, щоб до кінця року, навіть не до кінця каденції, до двадцятих чисел січня, а до кінця року, з бюджету десь приблизно в п'ять мільярдів доларів, який ще зберігатиметься на допомогу Україні, надати зброю, надати боєприпаси, надати техніку. Ну і є внутрішнє рішення, що якщо залишиться Залишаться якісь гроші, якщо буде залишок, то хочуть його за рахунок цих грошей профінансувати замовлення військовим підприємствам, щоб вони наперед, на певний час наперед виконували українське замовлення. Таким чином хочуть підстрахуватися від ситуації, коли виділення цих грошей, ну теоретично, чому б ні, могла би заблокувати адміністрація Трампа. Те саме, є дозвіл, бачите, чергову червону лінію, ще одну перейшли, практично наприкінці свого президентства. Є дозвіл Сполучених Штатів на використання Storm Shadow для ударів вглиб території Росії. Всі ми розуміємо, що ракети британські, але е, тут є ситуація, що американські системи наведення для них потрібні. Про це не кажуть публічно, втім, ну, є таке загальне розуміння, що і такий дозвіл є. У будь-якому разі є внутрішнє рішення, домовилися про це американські, європейські і британські чиновники, що публічно цю тему, тему атакамсів, І тему Storm Shadow не коментуватимуть для того, щоб не дати Росії підготуватися. Втім, ну, прекрасно розумію, що і нас, як журналістів, і наших глядачів ця тема хвилює. Тому вже цієї неділі о дев'ятій вечора буду готовий вам багато цікавого і ексклюзивного, зокрема і про атакамси, про їх застосування, про те, як завдяки їхньому використанню можна усадити Росію за стіл переговорів, і при цьому Україна матиме сильну позицію. Все це я маю розповісти о дев'ятій в моїй програмі «Червоні лінії». Ну, буквально півгодини тому говорив із колишнім американським високопосадовцем, генералом, який дуже добре знається на цій ситуації і на цьому типі зброї. Буду готовий все розповісти, колеги.
Дмитре, чекаємо з нетерпінням. Дякую тобі. Нарешті у повній версії ти нам все розказав. Це на зв'язку був наш кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Не пропустіть його авторський ексклюзивний проект «Червоні лінії». Він у неділю о двадцять першій.